Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Мої вітання усім шанувальникам українського футболу. Професіональна футбольна ліга України запрошує вас на перегляд прямої трансляції поєдинку другого туру VBET першої ліги сезону дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість. Сьогодні в Ужгороді на стадіоні «Авангард» харківський «Металіст» прийматиме футбольний клуб «Інгулець» із селища Петрова, що на Кіровоградщині. тридцять п'ятий ювілейний розіграш чемпіонату першої ліги нарешті дістався і до харківського «Металіста», який пропустив з дуже об'єктивних причин матч першого туру. На виїзді він мав відбутися для харків'ян у місті Запоріжжя проти запорізького «Металурга». Протягне м'яч Фарасенко. Волохатий. Спроба м'якої передачі. І м'яч у воротах. один нуль. Скриптик показує центр поля. О, якось дуже, дуже дивно повели себе футболісти «Металіста» в тому плані, що таке враження, що вони були впевнені, що там положення поза грою. Мені здається, сам арбітр, ось я звернув увагу на Максима Скрипника, він одразу подивився на бокового арбітра перевіряти. Так, на цього повтор ми не побачимо. Фарасенко. Фарасенко забиває цей гол. Так, дивимось, ну. Мені здається, що це офсайд, друзі. Денис Підручний лишає в офсайді. Дуже не вистачало його «Металісту» після того, як він отримав травму. Тут удар прямо в руки Владиславу Рибаку від Дзеня. Микита Дзень з лівої ноги наважився на удар з-за штрафного майданчика. Сьогодні Кисленко вже в запасі. І Микита Дзень виходить, а тут Данило Кайдалов може відкривати рахунок Данило! Оце був момент. Дігтяр, ну, всі вже повернулись там захисники Інгульця. Добілає м'яч за межі поля, подивіться. Варто віддати належне голкіперу Антону Жилкіну, який своєчасно вийшов з воріт і, звичайно, завадив Данилу Кайдалову більш спокійно почувати в цьому епізоді. двадцять п'ята хвилина гри, один нуль на користь гостей. Фарасенко забив поки що єдиний м'яч у сьогоднішньому матчі. Удар по воротах, Влад Рибак тягне. Ну і Шахмаєв тут повертає м'яч своїй команді.
Металіста Єгор Абрамов, Олександр Цвіренко, Віталій Федорів, Максим Багачанський, Кирило Лаги і Іван Шаповалов. Такий не так часто Андрій Аніщенко його використовував. У нього був один вихід в старті і кілька виходів на заміну. Данило Кайдалов! Кайдалов! Голасо! один один! Данило Кайдалов зрівнює рахунок у нашому матчі. І хто ж, як не він, мав це зробити? Данило Кайдалов сам себе і всіх нас вітає своїм поверненням до стартового складу «Металіста». Це той футболіст, від якого, безумовно, ми очікуємо результативних дій у складі «Металіста». І він сьогодні розпочинає демонструвати всі свої якості саме в цій атаці. Подивіться, знаходить вільну зону, не вона у нього опіки. В офсайд не забігає. Прийом чудовий собі під удар і дуже технічний удар на дальній кут від Данила Кайдалова. Браво! Ну і Даніл Приходько, як не відзначити його класну передачу. Він знайшов, він відчував, що Данило там є. Мияко прямо у праву робочу ногу Данила Кайдалова. Все тут вихованці «Металіста» роблять. Продовжуємо приймати ваші прогнози щодо результату цього поєдинку. Максим Оріховський і Рибак рятує «Металіст». Професіональній футбольній ліги і ставте дзвіночок як нагадування про абсолютно всі прямі трансляції матчів VBET першої ліги у сезоні двадцять п'ять двадцять шість. Небезпечний момент! І Влад Рибак! І ще один сейв! Ух ти! Богдан Могильний вивалився на цю ударну позицію, і це був стовідсотковий момент для Інгульця. Ну, ладно, не стовідсотковий, тому що, по-перше, Влад Рибак встиг е- взяти під повний контроль ближній кут обстрілу. Як же сильно хочеться почути вже нарешті ці заряди, ці пісні з трибун стадіону «Металіст». Безумовно, а стійка! Але вище воріт. Це удар Дубілея, стійка. На дальню стійку, знову там Малиш боровся із Приходьком. Удар, Рибак! Приходько відбирає м'яч. Контратака «Металіста». Тепляков. Хороша передача Теплякова. Хто? Ісайко, Ісайко, Ісайко! Не переграє він Жовтюка. О, Жилкіна. Ось відповідь «Металіста».
Болівай за український футбол, стеж за VBET першою лігою. Підтримуємо наших усією країною. VBET Ukraine – титульний спонсор першої ліги. Об'єднані футболом. Зейн непогано гру провів. А зараз непогано рухається Даніл Приходько на швидкості. Це має бути жовта без розмов взагалі. Хоча, хоча, Приходько і його партнери впевнені, що можна було і червону показувати за зрив цієї атаки. Але я лишаю на розсуд арбітра цей епізод. Там був захисник, бачите, лівіше. Тому тут фол останньої надії, друзі. Я не арбітр. Катрич з м'ячем. Удар. Рибак. Я думаю, після цього матчу можна буде сміло робити такий дуже хороший кліп, нарізку з сейвами Рибака. Все як підручник пише. Дальньою рукою. Правильно. Удар по воротах! І рахунок стає два один на користь Інгульця. Ну, я так розумію, це дев'ятий номер Сергій Кисленко. Він, саме він останній коснувся м'яча. Так, він і радіє. Сергій Кисленко. два один. Інгулець попереду. У нас вісімдесят третя хвилина йде. Не так багато часу металіста на то, на те, щоб виправити ситуацію. У матчі другого туру VBET першої ліги сезон дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість харківський металіст поступається Інгульцю із Петрового з рахунком два один.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.